Яке гарне сонечко пробивається. В лісі казка. І дорогу не почистили, точно, що на санях кататися колись у дитинстві дуже хотілося, щоб не чистили дорогу, поки я не стала водієм. А тоді я вже думаю, хоч би почистили ту дорогу і посипали. А в дитинстві сердились, на що ту дорогу сиплють, так хочеться на санчатах з гори летіть. А зараз це десь далі, да, поворот? Аж там воно. Зараз заїдемо, друзі, в самий ліс. Та, о, дивись, що тут хтось по дорозі робив. О, таку казку. О, тут нікого ще не було. <laughs> Тільки десь сліди. То зайчика, то кізки дикої. Бач, яка дорога, ми з тобою протопчемо. Засніжило. Вітання, друзі, з прекрасних лісів Київщини. Знаєте, сьогодні вже двадцять восьме грудня. Так ми приїхали помилуватися перед Новим роком цим прекрасним лісом, трішки переключитися, бо, знаєте, дуже непросто зараз нам, українцям, але попри все ми маємо жити. Тому такі казкові ці ялинки, та ще й не просто так ми до лісу, друзі, а обідати, що його дома варити? Зараз сала насмажимо, да взяли з собою помідорів, да огірочків, да кави смачної зваримо. Тому, друзі, пройдемось, прогуляємось, а далі запрошу вас до столу, до нашого багаття, а поки помилуємося цим снігом гарним, бо в нас тут такий молодий ліс красивий, а далі ви гляньте, які високі, які тут ліси. Київщина! Насипало снігу, як прохолодно, справжня зима прийшла. Краса? Дуже гарно. Бачите, дорога геть не потопкана, <laughs> ніхто не був. А ми до лісу, а ми до лісу, бо природа надає сили. Нема так ото багато, да? <laughs> Щоб так труснув і падав сніг.
Так, запрошую вас на прогулянку, покажу вам нашу красу, а далі багаття палити. О, які гарні! Як гарно їх казково розхитує вітер. Хтось мені казав, друзі, і писали ви в коментарях, що якщо дуб не скинув листя, то буде холодна зима. Ви знаєте, я ніколи на таку прикмету не звертала уваги, а зараз, де не дивлюсь, правда, всі дубочки стоять у листі. А так хочеться, щоб в Україні була не холодна зима. Пройдемось, далеко пройдемось по лісу. Тиші лісової. Так би, то знаєте, йшов і йшов. Ось так, друзі, приїжджаємо до лісу, беремо собі якусь частинку і дорогою ідемо, йдемо, розглядаємо все навкруги. Там гілочка трісне, а сьогодні так сніжок рипить. Таку вас запрошу лісову казку. Правда, що казка. Як на Київщині гарно засніжило. Страшні реалії, а ліс перемикає. Точно, точно, всі дубочки в листі. А не звертала ніколи уваги. А як, друзі, по коментарях багато чого дізнаємось нового. Стільки ви всього пишете, я все читаю. Я дуже люблю спілкування. Мені приємно. І нового, правда, дізнаюсь багато чого. Бо багато хто пише, друзі, маючи вже он який життєвий досвід. І дякую, що ділитесь. Так бачите, я вже й заходжу он в який високий ліс.
Прогуляємося, надихаємося, знаєте, носика так приморозимо. А далі вже апетит нагуляємо. То сало і так любимо, а це вже взагалі. Будемо то тако їсти, як колись бабуся казала, аж за ушами ляпотить. Ну що, на красуньки? Природа сама їх прикрасила так гарно. Припорошила сніжком. Бачите, в яку дорогу заходжу? У високий ліс. Сьогодні, друзі, відео прогулянка по лісу. Милуємось красою. Ох, тут гриби такі були, оце знаєте, де заходжу. Пам'ятаю, машину поставили, виходимо, боже, один, два, три. Так знаходилися на цьому місці добре грибочки. О, яка сосна велетенська. Тут такий ліс більш сосновий. А так оце туди далі, друзі, дивлюся, та вже зразу і згадую, у тому лісі було дуже багато польських грибів. Туди так далі, як пройти. Так, піду ще отак далі, далі. Сьогодні по планах багато пройти по лісу. Бачите, яка гарна лісова дорога. Ані сліду. <laughs> Тільки ось будуть наші сліди. Тому так находимось, надихаємося, щоб щічки були рум'яні. То що сніг починається, дивіться, маленький пролітає. В лісі краса. Друзі, ви подивіться, яка комедія. Дров набрали з дому. Їхали до лісу. А Саша набрав так з собою дров. Каже, бо все мокре в сніжку.
А вже обід на носі, поки, каже, мокре розпалимо, то ці сухі дровцята швидесенько загоряться. Ось так вирішили ось такій красі біля маленького лісочку пообідати. Все в нас є для кемпінга. Зараз будемо, друзі, діставати столик, стільчики. А які ці білі мухи? Ви гляньте як. Ой, як гарно. Слухай, зараз нас тут засипле. <laughs> Будемо як снігові оті скульптурки сидіть. Так, ну що, будемо діставати усе, да? Так, йдемо до машини, виносити все. І таку тут собі робити зону. Ой, слухай, собака гавкає. Десь видно, хто гуляє по лісу. Так, у кого є такі друзі, то певно, що будуть гуляти в будь-яку погоду. Бо, ого, як розгавкався. Клас. Який красивий сніг. Камера так, друзі, не передає. Ого-го! <laughs> Який посипав! Дивися, яка краса! Да, чую! Десь гуляє хтось із собачкою. Ух, як не милуватися! Яка природа чарівна! Просто чарівна. Ну то як, що йти носити, як треба милуватися? Так. Милуємось, гуляємо і приступаємо облаштовувати собі ресторан у лісі. Ого, яке вже багаття Саша розложив. Так. Оп. Да вже й сміється Саша, ка по гриби йдем чи ні? <laughs> Які вже гриби у сніг? Хіба що тільки мариновані. О. Так, бачите, для такого відпочинку маємо все.
А кошик, друзі, сьогодні також є, бачите? Але він такий сьогодні. З продуктами. О, у нас тут і кава, а сало яке домашнє. О, така консервація. Ну і мандаринки. Я дуже люблю в лісі, смакує мені. А тут в нас немає палочок. Треба вирізати. Да. Сало ж треба на щось нанизувати, а в нас якось тут наче й немає, я не пам'ятаю. Трішки там далі в нас, друзі, також є своя зона відпочинку, то там є. О, ну що, краса, казково. Relax, relax. Наберемося сили, завершимо вже цей рік і перейдемо в новий, як швидко він пролетів. Несеш? Буду нанизувати. Саша йде, каже, диви, рубрика «Гриби є». <laughs> Ого! Ну таке, бачите, грибники не без грибів. Так, ти мені вже приніс? Давай, вирізав такі ось, бачите, дубчики. Бо у нас тепер, друзі, зони відпочинку, де ми захотіли. Де захотіли, там ставимо столика, стільчики, дай собі будемо відпочивати. Так, роз, розложуй, може, менші, бо щось ці такі товсті не дуже, бачу, вже хочуть і горіти. Так, а я поки тоді буду сало нанизувати. Мокре, а що ж такий сніжок розійшовся? Певно, що мокре. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Так ми колись в дитинстві завжди, як перший сніг падав, бігли, згадували, дивлюся, виставляють в інтернеті, хто пам'ятає в дитинстві цей такий вайб. <laughs> Звичайно, пам'ятаємо. Ностальгія. Щасливе дитинство було без війни. Тільки згадуємо. Дивись, який знову посипав сніг.
Ой, яка це милота, друзі.
Ех би на лижі.
Ех би на лижі, мали бути на лижах. Та тільки сьогодні відкрили лижний сезон двадцять восьмого грудня декілька трас. Ну нічого, дай Боже, а там все буде, будуть і лижі. Аби були всі живі, здорові. Не можу намилуватися. Треба сало надягати. Оксана снігом стала і милуюся. Кажу, Саша, давай уже будемо те сало смажити, бо нас тут замете й не знайдемо й сала. Ох, яка краса, яка краса, друзі. Ви знаєте, вчора в мене був день народження, я всім щиро дякую, хто мене привітав, хто стільки всього мені побажав. Я була дуже здивована, коли мені навіть телефонували. Я вже потім зрозуміла, що це мої підписники. Я дуже дякую, пане Олег, мені було приємно. Я вже зрозуміла потім, що це були ви. То дуже дякую. З таким, знаєте, позитивом привітали, стільки всього бажали. двадцять сьоме грудня у нас складно було в Україні. Але все одно я була вражена, що попри, попри цю тривогу люди все одно вітали. То я дуже-дуже кожному дякую, що ви мене вітали. Мені дуже приємно. То сьогодні, знаєте, ніхто не святкував, але стільки близьких родичів завітали, море квітів подарували, <laughs> тепла, цих емоцій. А сьогодні я до лісу. То я так, бачите, люблю природу, і природа мене любить, бо яку казку нам сьогодні дарує. Це ж казка. Такий падає сніг. О, так, сало нанизала. То що це таке? Диви, які бутерброди вже у нас. <laughs> Що сказати? Ну, ти глянь, справжні українці. Ох, і сало. Оце вже ми так будемо з тобою в казці обідати. О, як шкварчить. Там так люди десь гуляють із собачками. Зараз на це сало ці собачки прибіжать. Але в нас гостинці є для всіх. О, треба відійти трошки. Дивись, один за мною ходить. <laughs> Зараз ще буде і кава ароматна. Ого, як у нас усе засипало. Ой. Так, поки вже Саша трішки ще потримає, щоб сало наше досмажилося, друзі, я буду готувати нашу улюблену запрудську каву. О, я знаю, що я забула. Молоко. Буде вже кава сьогодні, буде без молока, да. Вже як буде, і таку, і таку. В лісі то смачно, правда. О, яке сало, як пахне, друзі, я вам не можу просто передати. О, клас. Слухай, за цю годину, що ми в лісі, мо трішки більше ми, як уже все стало біле. І так були ті сосни прекрасні, а це взагалі. Ох, яка кава. Так, давай вже, може, будемо знімати. Я зараз каву тут поставлю. Так, да, да. Давай будемо знімати, а я зараз швиденько каву.
Хай буде, поки звариться, ми розліємо.
Давай. Да, постав його тут. О, а я поки буду варити каву смачну. Це неймовірний аромат. Що вам сказати? Сало пахтить. Кава смачна вариться. О, тако, може, в жарок дай. А, клас. Ух, яка пінка. Слухай, львівська кава запаяна. Ой, яка. Ми тако любимо таке смакувати. Слухай, так уже багаття розгорілося, можна кабана смажити, не тільки оце сало з сардельками да кави наварить. Ми ще тако будемо й грітися.
Підемо кабана ловити.
Да, в нас тут, друзі, до речі, кабани дикі є. <laughs> Хоч би не натрапить, бо так будемо бігти, що забудемо, що тут і сало з кавою. Ой, дивись. <laughs> Так, що, я наливаю, беру філіжаночки, диви, як гарно закипіло.
Дивись, щоб воно через верх не викинуло.
Ага, вітерець розходиться. Слухай, вона не буде зразу й гаряча, дивись, скільки снігу нападало в чашечки наші. Так, друзі, наливаю ароматну каву і запрошую вас до столу. Посмакуємо разом сала. Так гарно ви з нами прогулялись на цій природі сніговій. О, слухай, столика засипало, стільчики засипало. Добре, що такі костюми, що не промокають, то можна відпочивати.
Так, запрошую до столу і вас, друзі, і оператора. А, диви, яке салко. Та ти що? Зараз. Мандаринки треба тако прийняти і порозложувати. Ну що? Обід? Смакотище яке. Ох, друзі, смакота. Той сніг перестав, чуєш, як їсти?
Ага.
Точно природа нас любить. М-м. Яке смачне сало. Помідорки ці домашні. Це сорт банан. Жовтенький такий. Ох, дуже люблю. Смачно. Так багаття розгорілось, диви. Розтанув сніг. М-м. Що то воно, друзі, так у лісі смачно? Диви, ворона <laughs> каркає. Угу.
Десь прямо рядом прямо.
Угу. Он залетіла до нас на обід. Друзі, всім також смачного, хто з вас снідає, обідає або вечеряє. Прогуляємося ще трохи, поп'ємо каву, да. Будемо збиратися до батьків. Друзі, так гарно провели час, пообідали. Ми дякуємо вам, що ви також з нами прогулялися нашими лісами. Ми будемо збиратися додому. Я ще раз всім дуже-дуже дякую. Будьте здорові, шановні українці. А ми додому. А ви гляньте, і сніг перестав, а небо яке стало неймовірне. Краса та й годі. Яка прекрасна наша Україна. Ой, як радіє сніжку, клас. Опа! Та тут куди до хати? Тут а друзі пухнаті йдуть, да? Булочка. Булочка. Ось так, настільки пухнастих друзів. Бачите? Хімка, шишка, булка. Такі багаті господарі, да? Булочка, йди, мой зайчик, такі маленька киця моя. Вони в нас по імені ходять, да? Булочка. Красуні наші. Так, ну точно будемо йти до хати. Нагулялись, намерзлись і котиків заберемо до хати.